Церква Воскресіння Господнього в Угерсько збудована на початку двадцятого століття за проектом відомих львівських архітекторів Олександра Лушпинського і Тадея Обмінського. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році для церкви було виконано іконостас, який є яскравим взірцем українського церковного мистецтва першої половини двадцятого століття. Автором ікон іконостасу є художник Юрій Магалевський, автором різьблення Іван Терплавець з Івано-Франківська. Розписи церкви були виконані дипломниками та випускниками кафедри сакрального мистецтва Юрієм Гречином, Владиславом Малавським та Олексієм Чередніченком впродовж дві тисячі сьомого – дві тисячі десятого років. Керував проєктом розписів професор Роман Василик. На стінах церкви бачимо одні з перших в монументальному мистецтві зображення українських новомучеників двадцятого століття. Пізнаваймо та шануймо свою сакральну спадщину.